Друзі, всім привітики! Нарешті у мене нове відео. Розпочинаємо його з прогулянки. Були з Олівією в парку, тут недалеко від нас, буквально п'ять хвилин їзди. Є класний парк для діток з качельками, то ми поїхали якось покататися і, до речі, вперше там були. Дуже нам сподобалося, є куди себе подіти. А у мене відео не було три тижні, і зловила себе на думці, що в мене якась апатія, е, ніби, знаєте, депресія перед днем народженням. <laughs> Оце таке буває деколи. Е, у мене ніколи такого не було, що прям так довго мені нічого не хотілося, не було настрою, натхнення, а то щось цього року мене накрило. День народження вже у вівторок. Ми потрошки готуємося, але назнімала досить багато, є що вам розказати, показати, та й, в принципі, заскучилася за Ютубом, тому трошечки виходимо до вас, бо насправді зараз у нас <laughs> Олівія хворіє, у неї вітрянка, парвовірус, і ми сидимо вдома, то маю час трохи і познімати, і змонтувати, тож <laughs> зустрічайте новеньке відео.
Що там їде? Потяг! Ту-ту?
Так, зараз вам покажу. Зайшла у Єву, взагалі випадково хотіла подивитися, що там є. І натрапила на такі чашки. Е, в принципі, вони такі зручні, великі, бо ми любимо пити чай, каву із великих чашок, не з маленьких. То я взяла чотири штучки, щоб були, бо скоро день народження, <laughs> гості будуть приходити, а в нас реально нема з чого пити, все у нас порозбивалося, то ми з чоловіком десь <laughs> нечайно впустимо чашку, то Олівія постарається. Так що є тепер у нас такі чотири чашечки. Але дуже хочу з сінцею. Там є такі склянки прозорі із золотою окантовочкою. І є також такі келихи. І для шампанського хочу собі весь той комплект. Але поки, поки що треба було взяти щось до хати, бо реально <laughs> нема вже з чого пити. Ще вчора в Аврорі взяла такий гель для душу. Він просто пахне <laughs> шоколадним шоколадом. Дуже солодкий, класний. Я просто обожнюю такі запахи, все, що пов'язано з какао, з шоколадом або кокос, ваніль, оце прям все моє. Тому хто любить теж таке, обов'язково понюхайте саме цей.
Хочете, щоб вона пішла, можете дати їй чуть підкормочки.
Приїхала я з базару, давайте будемо робити розпаковочку. Так, перше, що взяла, це ось такі маленькі підноси. Взяла три штучки, бо хочу заморожувати фрукти. І не тільки фрукти. І класно їх, по-перше, тому що вони маленькі, в шухляду будуть поміщатись і так, і так. І е, плюс до того всього можна складати один на одний. Тут невисокий бортик. Можна ставити тут посередині маленьку якусь чарку, наприклад, і ставити ось так в три поверхи. Ось такі підноси. Далі пакетики взяла для заморозки такі. Ці були на знижці. Там, якщо береш дві пачки, то ціна менша на десять гривень. Пергамент також взяла. Так, черешеньку взяла їсти, бо у нас немає. То взяла, може, трохи заморозимо, а може всю з'їмо. Не знаю, будемо бачити. Абрикоси ось такі. Бачите, у нас були дуже сильні гради і побив їх цей град. Малинка була дуже гарна, велика. У нас вже теж є, але я нашу... Хай собі росте, мала буде мати бігати на город, а цю заморозимо. Також полуницю. Ми знову провтикали <laughs> сезон полуниці. Добре, що я сьогодні поїхала, купила, бо вже дуже важко знайти. Було буквально в декількох місцях, і то ціна, ціни, ну, вона така, бачите, є вже зовсім м'яка, треба буде перебрати. І дорого. Я за цю дала дев'яносто гривень, там були взагалі були такі малюсінькі, хіба що трохи дешевші, а так по сто двадцять, по сто п'ятдесят навіть було. Я взяла багато, бо я обіцяла Олівії, що я її заморожу і буде мати дитина, бо вона завжди любить до каші або з сирочком. Так, ще купила багет звичайний. Хочу з камамбером запекти, мішки взяла. Е, взяла таке колечко, чоловік попросив, не знаю, на що йому, на щось треба. І рукавиці взяла. Це теж таке, що завжди у нас треба. У нас <laughs> ще багато роботи на подвір'ї, тому пригодиться. І знайшла ось таку для пельменів. Бо чоловік пропонував вручну робити, але я не маю другого життя, щоб робити пельмені вручну, тому отаку штучку взяла. Все. Всі мої покупки сьогоднішні. Буде заморозка нарешті сезонна. Полуниці, як мінімум. Варення ми ніяке не робимо, бо ми таке не любимо, не їмо. А от просто заморозити там шматочками, пюре, цілу полуничку, то я думаю, що дитина буде рада.
Ну і давайте будемо працювати. Ми тут перебираємо полуницю, бо хочу окремо заморозити велику, яка гарна ціленька. Можливо, десь на тортик також шматочками хочу заморозити і просто перебити пюре і у формочки для льоду. Так дуже зручно використовувати саме порційно, наприклад, до каші Олівії. Я там коли їй варю манку, то вона ще дуже гаряча, я кидаю два кубіка цього пюре і все. Каша холодна і плюс смачна. Тут я промиваю добре полуницю. Та, що така тверда, ціленька, буде заморожуватись, то її просто під проточною водою. А та, що буде йти на пюре або нарізатися, то замочую просто у воді. І розкладаю. Я застелила пергамент на піднос, щоб воно не поприлипало. І, або не мала паперових рушничків. Минулого року я на паперових рушниках заморожувала, а цього року вирішила на пергаменті. Що так, що так, класно. І, бачите, гарно стають нам якраз на поличку два підноса. А далі нарізаю полуницю ту, що буду заморожувати шматочками. Це теж класно, наприклад, в якийсь торт, в желе, бо у нас з чоловіком великі плани <laughs> на цю зиму. Хочемо знімати рецепти, тому нам знадобиться і так, і так. Поки була можливість заморозити полуницю, то краще це зробити, щоб потім взимку не шкодувати, що ми знов, знов цього не зробили. Ну і збиваємо пюрешку. І, до речі, дуже зручно, що в нашому блендері є ось така велика чаша. Я саме коли обирала блендер, то для мене було гіперважливо, щоб була ось ця е, велика чаша. Не просто погружний блендер, а от саме з великою чашею. І в нас є ще маленька чаша і плюс насадка від міксера. Е, в мене від фірми Braun. Е, подобається мені, вже два роки в нас і, слава Богу, <laughs> все добре працює, я ним задоволена. А далі я заморожую малинку. Теж її промила і ось так складаю, щоб кожна окремо гарненько заморозилася і зберегла свою форму. Тут у нас полуничка нарізана кубиками. Тут кубиками і ціла, а між ними, ось бачите, поставила дві чарки і можна навіть ще третій поверх доробити. Тут полуничне пюре у формочках і тут малинка. Ну і найприємніший процес – це, це все спакувати в пакетики, вже готові заморожені ягідки. Класно, що ціленьке, то дуже класно заморозилось, мені сподобалося. В принципі, по фруктах поки що у мене все.
Ще поза кадром було трішки абрикосу, я заморозила. Ще планую лохину, але дуже вона зараз дорога. І я купила один раз, то така кисла, терпка попалася, що Олівія навіть не хоче її їсти, тож нема сенсу її заморожувати. Треба, мабуть, пробувати. Ви пишіть, що ви заморожуєте з фруктів, можливо, щось почерпну для себе. І переходжу до господарських справ, кошу наш газон. Я рада, що ми взяли ось таку косарку, тому що я можу сама справитися легко, мені не треба для цього чоловіка. І є насправді один нюанс, який ми не врахували, тобто нам ніхто про це не сказав, не попередив, консультанти також не звернули увагу. І так як це наш <laughs> перший досвід, то ми теж не додумалися до такого і не знали, що є така суттєва різниця, то якось зроблю огляд і е, скажу, про що я, ви зрозумієте. Зараз просто кошу газон і е, <laughs> ми його запустили, точніше він дуже виріс, бо світло вимикають вечором і, відповідно, ми не можемо покосити траву, бо косимо її тільки увечері, тож вона ось трохи так заросла.
Ціла тачка трави і ще тут ціла ця корзинка. Іду зараз буду мульчувати все, що можу і не можу, бо у нас ще немає компостера компостної цієї. В кого яма, в кого просто компостні такі ящики. У нас ще цього нема, тому треба її кудись дівати.
Дивися на маму, мама зробить фото. Кажеш чіз?
Д.
Тут дивися на маму, каже чіз.
І.
<laughs> Класно, кітька.
Зітая.
Трішки домашнього урожаю. Смачного, донечко.
Маска. Мені маска есть.
Мурашка тебе не чіпає. Що там? Це полуничка. Як тобі на смак?
Ай, і сесика.
Черешенька?
Угу.
Ану, спробуй, чи солодка, чи кисла. Кисла?
Угу.
Дай мама спробує. Ой, якась недобра. Кисла.
Кітка що не.
Кицька таке теж не буде.
Зуби баба те.
<laughs> Баба таке любить. Кисле? Ой, яка кисла.
Я сон минку.
Це полуничка.
М.
<laughs>
Ням,
Кицька не буде, доню. Вона хоче м'яско або рибку.
Що не носку? Де ти? Де ти? Ти носку, кицьки? Ну, не мій тети, тату.
А, з татом в магазин треба йти кицьки по м'яско. Ми їй потім дамо. Окей?
Мгм. Мгм. Де? І що не таке?
Ні, ти гамай. Трошки вже своя. Спробуєш, а ну давай.
Хм? Кицька десь нас.
Як тобі малинка? Ой.
Кицька що не десь міньку.
Та.
Угу.
Але вона не любить, донечку.
Де?
М-м.
І що не те?
Ні, не хоче. Вона хоче м'яско.
Мій мушка. Маска, це моя печа.
Мурашка хотіла вилізти на твого Петю?
Угу.
Кажу, ну пішла.
Моя.
Пішла.
Я дам мошка те. Я дам.
А якого кольору малинка?
Єна.
Ні, зелена травичка. Бачиш, це зелений колір, травичка. А малинка якого кольору?
Лена.
Ну як, це хіба зелений?
Нет, Джуна.
Червона, так? Я ще докупила плінтус, бо нам кладуть на двері сьогодні лиштву і плінтус у коридорі треба доклеїти. І що, на один пунктик менше роботи.
Ось таким було наше до, і дивіться одразу після. Насправді було дуже непривично спочатку.
А ще ми були з Олівкою у місті і заїхали в магазин, бо нам потрібно було дещо взяти. Це новий красивенний, великий простір Choice в Чернівцях. Тут взагалі так класно зробили зараз, тобто можна прийти, посидіти, попрацювати, можна прийти собі, обрати продукцію просто як клієнт, можна прийти познімати. Взагалі дуже класно. Мені сподобалось і дизайн, і інтер'єр, і взагалі класно, що зараз український бізнес в таких важких, просто нереальних е, умовах розвивається, росте, надає робочі місця. Ну, це насправді дуже круто. І показала вам частинку того, що обираю я та мої клієнти. Можливо, і ви для себе щось приглянете.
У нас тут з'явилася невеличка клумба. Нові квіточки взагалі. Цю ж гору шутру потім перевеземо. Тут ми і так вже більшу половину з цієї кучі вивезли. І ще, як бачите, багато залишилось, але взагалі до чого я говорю це все, бо ось тут, на цій ділянці, хочемо зробити якусь гарну клумбу. Ми взагалі думали ось тут, де оцей центральний прольот паркана, зробити ніби таку вхід, там поставити столик і два кріселка, собі пити каву, а по бокам ось так з цієї сторони і з тієї сторони клумбу з якимись квіточками, кущиками. Ну, це якась така у нас ідея, але то насправді ще дуже-дуже багато роботи, бо мало того, що це все вивезти, так там ще знизу шутер, треба його викопати, тобто зробити яму, засипати нормальним ґрунтом, завести. Загалом роботи багато, не знаю, коли це буде, але давайте чоловік тут перекопав такий невеличкий шматочок мені і подивимось, що у нас є. Вчора був жахливий дощ, злива просто, тому листочки такі брудні, але це у нас рододендрон. Він такий, до речі, цікавий, я не можу зрозуміти, чи це так має бути, чи це якісь два різні куща. Ось бачите, тут такі листочки у нас, а тут ось такі звичайні. Взагалі, коли продавець сказав, що ось ці мають так само стати полосатими, не знаю, чи воно так буде, чи не буде, але ось такий класний кущ. Мені дуже подобаються взагалі його листки і те, що вони постійно зелені. Оцим він мені подобається. Цей росте великим до е, двох, можливо, навіть більше, ніж два метри. Так, далі у нас тут гортензія. Це маленька щепочка. Треба буде її ще підлити. Не знаю, чи вона приживеться, чи не приживеться. Я купила добриво для гортензії, будемо щось, щось будемо думати. Так, тут ще один рододендрончик у нас поселився. Цей малесенький буде рости, там десь метр. Побачимо. Далі барбарис ще у нас є такий. І ось така азалія. Правда, потрібно її удобрити. А ця гортензія, що у нас вже росте рік, я привозила з села, дивіться, вже починає набирати колір. Поки що видно, що буде рожева. Далі побачимо. Бутонів є багато, насправді. Ось один, два, три. Ще тут є чотири, п'ятий, ось маленький. І тут теж багато. Шість, сім, вісім. Ще десь були маленькі. Клас.
І, до речі, град, той, що в нас був, у нас були просто страшенні гради. Я не знаю, і побив нам траву, вона облисіла просто в половину, напевно. Вона просто <laughs> не витримала лихої долі. Тут був найкращий газон, по факту він був найгустіший і просто в половину облисів. Дуже шкода, але що маємо, то маємо. І ще одна гортензія. Брудна, бо вчора, повторюся, падав дуже дощ, але це взагалі мама подарувала нам ці всі квіточки. Я хочу її посадити біля цього великого куща гортензії, а там шутер, я сама не справлюсь, треба, щоб чоловік довбав. Тому вже чекаю, коли він буде вихідний. Ця вишня, до речі, в неї була е, якась болячка, були чорні листки, їй вже легше, але вона така терпка, така квасна, що це просто. Я навіть її не зриваю, бо ми просто таки не їмо. <laughs> Олівія навіть близько до неї не підходить. А знаєте, що це? Ви пам'ятаєте той е, <laughs> здохлий ананасний абрикос? Дивіться, як віджив. Пустив свої листочки по всьому дереву. Окрім цієї, цієї гілочки, вона якась чорна, походу. Походу, їй вже капець. Віджив. Слава Богу. Вже і малинка є. Я наступного року хочу ще посадити е, жовту. І є така класна, блін, забула назву, тибетська чи як. Така вона дуже теж гарна, цікава на вигляд. І це результат попередніх кадрів. Тут чоловік залив, бо було у нас тут ми, коли каналізацію проводили, то роздовбали стежку, тому тут залив. І ось тут також, бачите, наскільки розширив, бо ми постійно ось так ходили, це просто, ну блін, логічно. Не знаю, чому тут не продовжили ось так стежку, а зробили лише таку тоненьку, якщо там ніколи ніхто не ходив, бо там, ну, справді вузько. То розширили, правда, котики полишали свої сліди, але то таке. І навіть Олівії тут є ножка. Вирішила зробити такий слід на пам'ять. Ще тут пробувала, але бачите, тут не, не так глибоко вийшло. Ось тут краще вийшло. Клас. У нас ще тут, до речі, є а, від попередніх хазяїнів, що вони коли заливали тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Теж вони лишили слід, <laughs> і ми лишили слід. Олів'єночки. Так, ви готові це побачити? У нас нарешті з'явилася люстра замість тої нещасної лампочки на дротику.
О, я обрала ось таку. Взагалі, я йшла обирати люстри, і я хотіла з закритими плафонами, а саме, щоб це були білі кульки, тобто плафони кульки мені дуже подобаються. Але <laughs> мене відмовили від цієї ідеї, тому що у нас дуже темні кімнати, і я боялася, що закриті плафони не будуть достатньо давати світла, і тому прийшлося обирати щось з відкритими лампочками, і плюс-мінус такого сучасного була ось така от люстра. Вона реально дає багато світла. Тобто вечором <laughs> ми ще не привикли до, до великої кількості світла, і вечором я себе почуваю як в якомусь музеї. Але мені подобається. Вони дуже легко знімаються, тобто їх помити без проблем, замочити. І ось ці гілочки теж регулюються, тобто можна не так рівно, а можна, щоб були на різній висоті оці висюльки. І плюс сама люстра теж регулюється, там є такі тросики, і її можна опускати. Тобто, якщо би дозволяла висота стелі, то можна опустити і було б ще гарніше. А, у нас на шість лампочок, але було і на дев'ять лампочок, якщо я не помиляюся, і ще більше, прям такі величезні. Але нам такої великої не треба. Таку собі обрала. Мені подобається. Я, знаєте, як та <laughs> сорока кидається, воно все, що блистить. Бльосточки, камінці. Люблю я таке, що поробиш. І такі дві маленькі люстри у коридор і в ванну кімнату. Ось так воно виглядає в коридорі. Сюди взяла біленьку. Ну, а у ванну вже золоту, вже до всього, до всього стилю, щоб плюс-мінус пасувало. Так, Олів'єнка вийшла з душу і будемо зараз мастити її вітрянку. У неї так, на щастя, не дуже багато. Трохи на спині, трохи на голові. А ну покажи личенько. Поглянь тут у камеру. Ну, єдине, що на очку. Але температури, до речі, теж, слава Богу, немає, тому що плюс-мінус нормально. Е, я її мащу пудерпліном ось таким. Ще в аптеці мені, до речі, хотіли впарити зеленку, але я кажу, ні, дайте мені <laughs> щось нормальне. То ми пішли, змили попередній шар добре, і зараз буду наносити новенький. Показуй, які в тебе класні бульки. О, крутяк!
Ні, мамі бульки.
На маму дуєш?
Клас, які круті. Тобі сподобався?
Ей, це моя хатка, це моя хатка.
Твоя хатка? Ясно. Покажи ще, які в тебе квіточки намальовані. Мама тобі намастила квіточки.
Угу.
А що в тебе такі ручки помальовані, що ти робила? Що таке помальована ручка така?
Чи Лена?
Ага, зелена, та, ти тут малюєш, так? У тебе вечір творчості.
Да.
Махай підписникам па-па.
Папа.
Кажи до зустрічі.
Ютити.
<laughs> Всім гарного вечора.
Вечера.
Молодець. Чомик даєш?
Угу.